Уже зранку багато районів Хмельницького залишилось без електроенергії. Через нічну атаку Росії довелось вести аварійні відключення. У деяких районах планують вести графік включення світла. Тож ми запитали, чи готові до аварійних відключень надалі хмельничани.
А куди дінешся, якщо вони будуть? Ну, нікуди ж не дінешся. Мусимо терпіти, тому що всі за перемогу, всі за це. От мусимо терпіти.
Звісно, був би готовий до подальших відключень світла. Зарядив би повербанк, свій, дальніша підзарядка би не помішала.
Напевне, не готова. Напевне, кожен не готовий, що я можу сказати.
Аби всі були живі і здорові, чесно. Без різниці на світло, аби всі були живі і здорові, щоб не було влучань в інфраструктуру, взагалі, щоб були хлопці, дівчата, всі живі, всі вдома.
Ну, мабуть, готові, куди ж дінемося. Русські допомагають нам в кавичках.
Ну а що іначе робити? <laughs> Ну, типа, да. А як? По-іначе.
Ну, думаю, да, готові. Повністю готові. Акумулятори заряджені, все заряджено, так що все нормально.
Особисто я, звичайно, готовий. Знаєте, це не саме найгірше, що могло статися. Посидіти, ну, кілька годин без світла – це не страшно. Більше того, я готовий навіть до кількаденних відключень світла.
Ну, це ж не просто забаганка відключили світло. Ну, в разі терористичної операції, ці, да, от, цих прильотів, то ну, тимчасово, звичайно. Ну, а що робити?
Да ну а что делать? Приходится. Как бы, это ж от нас не зависит. Да, готовы. У нас есть там и свечки, и типа газовые баллоны, конфорки, все мы подготовились к этому.